В цю ніч закохані не встигають налюбитися вдосталь. Купайло – це і не чоловік, і не жінка. На березі водойми хлопці викопували глибоку величезну яму. Обиралася найкрасивіша дівчина в селі. Всю її прикрашали так зеленню настільки, що не було видно, хто ж вона та купайлочка фортуна. Сонце мало освятити, насвятити, намилувати, налюбити цей вінок. Тобто цей вінок, звичайно, зів'яв. Вона сиділа в ямі, на троні, поряд з нею було дві купи вінків, сухих і красивих, соковитих. Це означало, що заміж вона цього року не вийде, їй ще треба молитися до богів. Наші праматусі хотіли знати своє майбутнє. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні хочу поставити вам таке питання. Навіщо сучасній людині вивчати старовинні ритуали, обряди? Що це може дати нам з вами? Адже ви приходите до нас на канал, дивитесь про це все. І якось же можна це застосувати в сучасному житті чи ні? Скажу наперед, це можна і потрібно застосовувати в нашому повсякденному житті, в якому ми з вами просто переповнені стресом. До речі, якщо вам цікаво на нашому каналі, і ви для себе щось знаходите, те, що радує вашу душу, то однозначно ви будете здоровими. Здоровими і психічно, і фізично. Тому що вчені довели, що людина, яка зацікавлена якоюсь інформацією, яка пропускає її через себе, через своє серце, однозначно здоровіша. Тож сьогодні розповім вам про дуже цікавий передкупальський обряд, який в деяких е, святкуваннях на Купайла ще використовують. І що він означає, ми також з вами розберемо. А називається цей обряд Купайлочка фортуна. Дуже цікавий, як на мене, обряд, який нам покаже всю глибину розуміння того, як відносилися до Бога Купайла наші з вами пращури. До речі, в деяких джерелах я знаходжу такі довідки, що Купайло – це і не чоловік, і не жінка, що це Бог-андрогін, божество, яке дарує любов, яке благословляє закоханість.
І ви знаєте, що наші з вами пращури, вони дуже полюбляли святкувати літнє сонцестояння, коли день найдовший, а ніч найкоротша. І саме в цю ніч закохані не встигають налюбитися вдосталь, тож продовжують потім після купальських святок зустрічатися і готуватися до шлюбу, якщо вони собі знайшли під час купальських святок саме пару. Про те, як святкували це прекрасне свято наші пращури, стародавні слов'яни арії, дивіться на каналі Калина окреме відео. А сьогодні розповім про один із обрядів, який називається Купайлочка фортуна і який використовували наші праматусі, щоб дізнатись про свою долю. До речі, дуже багато ворожіння на великі свята застосовували наші праматусі, і до них відносився і цей обряд-ритуал. Що робило? На березі водойми хлопці викопували глибоку величезну яму. Цю яму прикрашали квітами, зеленню, адже якраз в червні місяці, коли святкують Купайла, і напередодні Купайла саме цей обряд і проводився, і багато зелені квітів, і цю зелені квіти використовували безпосередньо для того, щоб цю яму прикрасити. До речі, в деяких джерелах ми бачимо, що цей обряд називається не так гарно, милозвучно «Купайлочка фортуна», а його називають саджання дівчини у яму. І якось так звучить, що чомусь напередодні Купайла дівчину, мабуть, за те, що вона не слухалась батьків, саджали до ями. Але ні, не так воно було. Хлопці готували цю яму, посередині цієї ями робили з зелені гарний трон, дуже його гарно оздоблювали, і туди, в цю яму, вела гарна або драбина, або навіть вирізали сходи. Вже як, які хлопці хотіли підготувати краще для дівчат це місце, бо саме в цьому місці буде не тільки дівчача доля в, е, знаходитися, а і хлопці також, можливо, отримають собі якусь вісточку від богині долі. Тож далі обиралася найкрасивіша дівчина в селі. Але дуже цікаво обиралася. Навіть коли її за певні чесноти, за певну шляхетність, за певну вроду зовнішню обирали в тому чи іншому селі, Її прикрашали настільки пишно, також зеленню, одягали на неї інколи декілька вінків, а інколи в деяких джерелах вказано, що це було і десять, і дванадцять вінків на її голові. Також всю її прикрашали так зеленню настільки, що не було видно, хто ж вона та купайлочка Фортуна. Бо вона була не просто красунею, не тільки була особливою дівчиною на цьому святі, а вона визначала долю всіх дівчат, які хотіли одружитися саме у прийдешньому році. Тож напередодні свята Купайла обрана купайлочка з піснями, співами, одягнута дуже гарно. Вона приводилась до цієї ями, яку приготували хлопці, і дуже-дуже врочисто її спускали по цим сходам до трону. Саджали на трон, і далі вона мала зробити дуже важливу дію. Вона мала кожній із дівчат, хто хотів отримати пару, хто хотів отримати благословення Бога Купайли, обов'язково наворожити, напророчити певну долю. А як сам обряд ще й відбувався? Для цього треба було підготувати кожній дівчині два вінки. Один вінок вона плела максимально красивий, але він мав відрізнятися чимось від вінків своїх подруг. І цей вінок за декілька днів до святкування, до цього обряду, дівчина мала намилувати на сонці. Вона його плела, потім викладала на сонце, і сонце мало освятити, насвятити, намилувати, налюбити цей вінок. Тобто цей вінок, звичайно, зів'яв і навіть трішечки міг підсохнути. Так гарно, гарно підготовлений вінок здавався, як він міг би слугувати потім цій дівчині на щасливе заміжжя. Але, тим не менш, ви дізнаєтесь про це вже за декілька хвилин. Якщо вам цікаво, поділіться цим відео і обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб більше цікавого україномовного контенту було на YouTube. А ми продовжуємо. Саме в день обряду дівчата мали створити ще один вінок. А ви знаєте, що, що таке вінок, як їх створювали. Є окреме відео на каналі Калина, це особливий такий магічний ритуал. Тож на Купайла, звичайно, перед самим обрядом робився ще один свіжий, дуже гарний вінок. І також кожна дівчина мала його помітити таким чином, щоб точно достеменно вона знала, що це її вінок.
Ці вінки, один свіжий, соковитий, а другий виснажений, досить такий сухий, приносили до трону купайлочки Фортуни. Вона сиділа в ямі на троні, поряд з нею було дві купи вінків, сухих і красивих, соковитих, і починався вже обряд. Хлопці і дівчата танцювали, співали довкола цієї ями, і в якийсь момент кожна із дівчат нахилялася над ямою і просила купайлочку Фортуну, як царицю долі, як прекрасну богиню долі, подарувати їй долю. І з закритими очима, зав'язаними інколи ще додатково, купайлочка Фортуна простягала руку до того чи іншого вінка і подавала дівчині певний вінок. І вже потім дівчина могла зрозуміти, це її вінок, це її доля. Якщо це був соковитий, то вона однозначно у прийдешньому році мала створити пару, вийти заміж, тобто йти до шлюбу. Якщо ж дівчині простягувався вінок, налюблений сонцем, то це означало, що заміж вона цього року не вийде, їй ще треба молитися до богів сонячних, щоб їй дали благословення на наступний рік. Тобто цього року вона ще не піде до шлюбу. Після того, як всі вінки було роздано, то е, ці вінки кидалися в воду, і вони також пливли, і вже хлопці далі будуть їх виловлювати на світанку, щоб дізнатися, який вінок, яка дівчина йому дістанеться в наступному прийдешньому вже році. Також співали дуже гарних пісень, і от, наприклад, одна із таких купальських пісень, які зверталися до купайлочки Фортуни, звучала так. Вийди, вийди, Фортуно, до нашого лади гай, подаруй віночки нам, подаруй віночки нам, купайлочко Фортуно. Ти ж є там, подай сюди віночок щастя нам, віночки подай, віночки подай. Тож ось така дуже красива, урочиста подія здійснювалася напередодні святкування Купайла. Вона була вся оповита саме бажанням дізнатися про своє майбутнє. Що ж нам може дати сучасним людям знання таких обрядів і ритуалів? Справа в тому, що ви починаєте краще розуміти, що наші праматусі хотіли знати своє майбутнє. Вони гралися в це життя, вони святкували великі свята, оспівуючи їх, вони були дуже-дуже потужно пов'язані з стихіями, які довкола них розгорталися в прекрасній природі. Про багато ритуалів і про багато народних обрядів і звичаїв ви можете знайти, наприклад, в книзі Чубинського «Саджання купалочки до ями». Або, наприклад, Михайло Грушевський згадує в першому томі історії української літератури також про оцей обряд. Багато в історичних джерелах, етнографічних джерелах описано різних старовинних обрядів. Якщо вони вас чіпляють, вони вас чіпляють за вашу внутрішню ту струну душі, яка з минулого вам посилає своє таке вітання, і ви є представником українського народу. Тож, будь ласка, вивчайте те, що любили, що поважали наші пращури, і коли ви будете це вивчати, ви будете з минулого приносити, можливо, не обряд, бо ми його вже зараз не будемо використовувати, але ви принесете ось цю енергію зацікавленості і об'єднаєте минуле з майбутнім через сьогодні і зараз. Якщо вам було цікаво, то, будь ласка, поставте мені вподобайку і напишіть в коментарях ваш зворотній зв'язок. А я вам бажаю щасливої долі, адже купайлочка Фортуна – це сама служниця богині долі. І нехай доля у всіх у нас, у українців, україночок, буде найщасливішою і якнайшвидше прийде на нашу святу землю мир і перемога. До зустрічі!